Під небом блакитним, де хмарка плила, стояла зажурена школа. Своїми очима з прозорого скла вона озиралась довкола. Щодня зустрічала ця школа дітей, щовечора їх проводжала. А зараз у свято, у свій ювілей зітхнула та засумувала. Порожні всі класи, німий шкільний двір, на дошці незмінена дата. Невже всі забули? І хоч вір, хоч не вір, не прийдуть її привітати.
Ну що ти, рідненька, ми не забулися.
Просто так сталося, ти зрозумій.
Знай, що до тебе скоріш повернутися
одна з наших найзаповітніших мрій.
Так хочеться знов увійти в твої двері.
Так хочеться знову піти на урок.
Заритися знову в книжках, у папері.
Так хочеться чути шкільний твій дзвінок.
Так хочеться бачить, як гарні малята
навчаються швидко читать і писать.
Так хочеться бачить, як юні хлоп'ята навчаються грати, голи забивати.
Як хочеться знову до рук крейду взяти.
І хочеться знову на дошці писать.
Так хочеться дітям про світ розказати.
Так хочеться тему нову пояснять.
Так хочеться учнів просити про тишу, нікому навколо не заважать.
І хочеться знов, як колись, як раніше, роботи у зошиті перевірять.
Так хочеться знов готуватись до свята.
Яскраву листівочку намалювати.
І хочеться все навкруги прикрашати.
І з учнями разом флешмоб танцювати.
Так хочеться бачить, як діти радіють.
Так хочеться чути веселий їх сміх.
Побачити, як вони вчаться і мріють.
Казати, ну ви ж нас найкращі за всіх.
О, школо, тебе ми так любимо, знай! Ти трішки ріднесенька, ще почекай.
І буде все знову навчання і сміх. Ми ступимо знову на рідний поріг.
Ну, а сьогодні, на жаль, віртуально ми з ювілеєм тебе привітаємо.
Бажаємо миру, наснаги, добра, щоб гарна слава про тебе була.
Щоб учні твої, щоб твої вчителі не знали печалі, не знали біди.
Ми зараз по світу розкидані, знай, та ми повернемось, ти тільки чекай.
Я повернуся.
Я повернуся.
Я повернусь.
Я повернуся.
Шановні колеги, любі учні, дорогі випускники всіх років, я щиро вітаю вас зі святом. Сьогодні нашій школі виконується 85 років. Я сподіваюся, що дуже скоро наша велика шкільна родина буде разом. Разом у стінах нашої рідної школи. Ми будемо навчатися та працювати, святкувати та радіти нашим робочим будням. Я щиро дякую тим, хто завжди допомагав та допомагає нашій школі. Я бажаю всім здоров'я, успіхів та натхнення. А найголовніше, я бажаю всім миру. Зі святом!